У Чернівцях пройшло засідання Конгресу місцевих та регіональних рад при президентові України. Нині представники влади з усіх куточків України з'їхались на Буковину, аби оперативно вирішити найболючіші проблеми місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Про що говорили? Далі в сюжеті. Зокрема, учасники сфокусувались на питаннях захисту критичної, а також транспортної, енергетичної та муніципальної інфраструктури.
Протягом літа, коли зросте споживання і, відповідно, з урахуванням тих втрат в генерації буде непросто. І плюс треба враховувати, що нам, окрім цього, треба відновлюватись.
За словами міністра енергетики, абсолютного захисту від російських атак не існує.
На жаль, нема такого зараз там магічного захисту, який би міг, скажімо, ну, вирішити всі питання, скажімо, в сьогоднішньому, в сьогоднішньому рівні атак і в сьогоднішньому рівні, рівні ударів.
Топ-чиновника часто запитують перед початком опалювального сезону, чи потрібно купувати генератори.
Якщо міністр енергетики перед зимою каже, що всі купуємо генератори, ну, напевно, мені треба щось, я не тим займаюся, да? Але я це говорив, да? Я це говорив. Я казав, що люди добрі, купуйте всі генератори, купуйте все, будьте готові до складних ситуацій. А ми зі свого боку зробимо все, щоб вони вам не знадобилися.
Також високопосадовці обговорили питання євроінтеграції України та підсумували неминучі зміни в адміністративному поділі України після перемоги.
Укрупнення по завершенню війни – це неминуче, і воно перш за все стосується території, яка зазнала ураження внаслідок бойових дій, яка була окупована, яка знелюднюється. Звісно, десь це торкнеться безпосередньо і питання тилових умовно безпечних областей.
Окрім того, на конгресі обговорили питання підтримки українських захисників.
Ми відкриваємо по всій території країни центри ветеранського розвитку. Це безпосередньо плідна співпраця з Міністерством освіти і науки України для того, щоб покрити потреби ветеранів. Що робить цей центр ветеранського розвитку? Він безпосередньо розуміє, яку перекваліфікацію або яку вищу освіту вони можуть запропонувати в своєму регіоні.
Не обійшли увагою і безпекові питання. Зокрема, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зауважив, що необхідно урегулювати проблему трофейної зброї у населення. В уряді розробили особливий механізм.
Кожен громадянин України, який має цю зброю, він має її принести в орган поліції і зареєструвати. Звичайно, якщо це не гранатомет або міномет. Це автоматична зброя.
Після цього ми її віддаємо йому разом з боєприпасами до закінчення режиму воєнного стану. Після дев'яноста днів, після закінчення режиму, режиму воєнного стану, кожен громадянин має цю зброю принести до органу поліції, а або її здати, або вихолостити, або переробити е, в дозволений вид зброї, наприклад, в карабін, або ж е, суб'єкт господарювання, який буде цим займатися, викупить цю зброю. І тільки через дев'яносто днів наш громадянин буде вже підпадати під дію статті, статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу.
Володимир Зеленський зазначив, найбільша проблема захисту України – озброєння.
Сьогоднішнє засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України ми проводимо, ми проводимо на особливому етапі. Кожен з вас бачить, які сьогодні у нас є виклики, кожен з вас бачить, які у нас є загрози. Перше – це ситуація з допомогою наших партнерів. На жаль, частина підтримки, ми знаємо, гальмується.
Гарант також поспілкувався з військовими, що проходять лікування у госпіталі на Буковині, а також із студентством. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.